Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні я для скорпіонів буду розповідати про вересень, і ми будемо розбирати, що саме буде у вересні по здоров'ю, по фінансах, по коханню, взагалі, який буде настрій та вайб цього місяця. Але спершу хочу нагадати, аби ви підписались на цей канал та натиснули дзвіночок, аби не пропускати нові відео. Це новенький, свіженький канал, і я сподіваюся, що він вам буде дуже до душі. І, звісно, нагадаю, що в мене ще є телеграм-канал, де будуть різноманітні розклади на тиждень, поради, і буде дуже багато цікавого в іншому форматі, не в такому, як на Ютубі. Тому доєднуйтесь і не пропускайте. Ну, а зараз ми подивимося для скорпіонів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року три карти і ще настрій, з яким пройде взагалі вересень, і порада від карт таро. Тому поїхали, дивимось. Скорпіони, вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Здоров'я. М, дуже добре. А, кохання, стосунки. Прекрасно, це, мабуть, найкращий розклад. І фінанси. Угу, так. І давайте подивимось стосовно, е, настрою, як пройде вересень для скорпіонів. Так, а пройде він вересень дві тисячі двадцять п'ятого року для скорпіонів. Так, угу, і на дні колоди ще карта смерть. Зараз будемо розбирати. Навіть хочу уточнити цю карту. Так, цікаве уточнення, до речі, у багатьох таке. Так, поїхали. Перше. Здоров'я для скорпіонів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року – це карта Сонця. Почувати себе ви будете прекрасно, ви будете сяяти, ви будете випромінювати енергію, ви будете випромінювати позитив, красу і елегантність. Головне не забувати, що цю красу і це здоров'я потрібно підтримувати, і що зараз у нас зміна сезонів з літа на осінь. Тому не забувайте зробити хоча б невеличкий чекап на вітамінчики, подивитися, який рівень ферритину у вас, аби зрозуміти, в якому стані ваш організм входить до осені. Але загалом ви будете сяяти, почувати себе прекрасно. Якщо ви зараз проходите якесь певне лікування чи плануєте, то ви знайдете свого спеціаліста і швидко відновитесь. Якщо ж ви зараз проходите якесь певне лікування або відновлення, воно будете проходити так, як потрібно, і ви отримаєте, як то кажуть, бажаний результат, тобто яскраве здоров'я. Але загалом усі скорпіончики будуть сяяти і почувати себе прекрасно під час вересня. Далі в нас карта на кохання, на стосунки. І це карта в нас е- колесниця.
Вона взагалі каже про те, що ми маємо взяти у свої руки, як то кажуть, віжі і їхати вперед. Тобто, якщо ви без пари, тоді починайте робити щось у цьому напрямку, аби зустріти свою, а, свого партнера. Не люблю слово половинку, бо ми взагалі цілісна людина, і ми не шукаємо рятівників, ми шукаємо собі партнера по життю. Тому візьміть усе у свої руки. А, наприклад, по-перше, вкладайте в себе, розвивайтесь, відчувайте, що ви наповнені і випромінюєте енергію. А бувайте в місцях, які вам цікаві. Це можуть бути різноманітні концерти, чи танцювальні вечірки, чи якісь курси, які вас цікавлять. Бувайте там, де вам цікаво, і ви знайдете ту людину, яка буде розділяти з вами ваші інтереси, буде на вашому, на вашій хвилі. І ви, як то кажуть, разом поїдете вперед. Якщо ж ви у стосунках, то подумайте, що можете, як ви можете розподілити свої, як то кажуть, обов'язки у вашій парі і що ви можете взяти саме на себе. Що, за що ви відповідаєте у парі. Потрібно дуже е, гарно розуміти, за що ви відповідаєте, аби не було певних таких конфліктів. Бо, в принципі, коли ми не знаємо, за що ми відповідаємо, ми цю відповідальність перекидаємо на нашого партнера, а це неправильно. Тому максимально сконцентруйтесь, що саме ви можете покращити в парі, як ви можете зробити ваші стосунки більш яскравими і що це може вам надати а, у майбутньому. Якщо ми говоримо про стосунки взагалі з людьми, то знову ж таки беріть усе у свої руки і вирішуйте ті питання, які вам не подобаються. Якщо вам не подобається якесь оточення, змінюйте. Якщо вам не подобається якась людина, намагайтеся з нею поговорити або уникайте. Вирішуйте це питання так, аби вам було комфортно рухатись далі. Стосовно а, фінансів, у вас випадає е, семірочка жезлів, і вона, в принципі, нам говорить за те, що ми на себе багато взяли і багато чого надумали. А це, можливо, можуть бути навіть ті справи, які ми можемо делегувати, це можуть бути ті а, питання, які, наприклад, ми взяли на себе забагато, що потрібно оплачувати, але ми не справляємось з цим. І більшістю те, що ми самі а, до цього дійшли. Тобто сконцентруйтесь на тому, аби зрозуміти, за що відповідаєте, знову ж таки, ви, що має, що маєте ви оплачувати, з чого ви отримуєте дохід, і не надумуйте зайвого, не придумуйте певних якихось проблем, катастроф, які можуть бути, не відкладайте, як то кажуть, на чорний день, а просто зберігайте кошти умовно на щось прекрасне, на якусь річ чи е, не знаю, на старість чи на подорожі. Тобто концентруйтесь на позитиві і розумійте, за що конкретно відповідаєте ви, де ви контролюєте ситуацію, наприклад, з тими самими грошима, а де ситуація від вас не залежить, наприклад, підняття податків, і ви не маєте себе гризти і боротися з тими а, вітряками надуманими, з якими не потрібно боротися. Ось. Якщо ми говоримо про взагалі е, емоцію і з чим ви увійдете в вересень, у нас такі дуже цікаві карти випали. В нас випадає а, восьмирочка ж, е, мечів, і їй на додачу додається а, паж жезлів. І дивіться, на дні колоди взагалі просто прекрасно, це карта смерть. Чому кажу прекрасно? Бо, в принципі, якщо поєднати, да, ось ці дві карти, а, карту смерть та восьмірочку а, мечів, то е, це перехід на новий рівень. Тобто ви вже дійшли майже до того, е, як то кажуть, апогею, коли е, ви самі себе зв'язали по руках і ногах, ви зав'язали собі очі, обмежили себе в усьому, і тому ви почуваєтесь нещасливо. І аби виправити цю ситуацію, аби зрозуміти, що так почуватись надалі вам некомфортно, вам не підходить, да, в нас є така, як то кажуть, трошки підказка карта смерть, що з чимось потрібно закінчити, щось потрібно відпустити, аби, як то кажуть, почав діяти наш паж жезлів, аби ми сконцентрувались на позитиві, сконцентрувались на чомусь одному, що ми будемо вирощувати. А, бо в даному випадку а, паж жезлів, він е, стоїть в яскраво-жовтому з саламандрами, які а, є символом мудрості. Він дивиться вверх на ту палицю, яка проростає, і на неї покладає усі сподівання. Тобто візьміть і сконцентруйтеся на чомусь одному, аби не заганяти себе у якісь певні обмеження, у якісь певні рамки, які будуть вас максимально сковувати і не дадуть вам побачити тих перспектив, які взагалі можуть бути у вашому житті. Тому вересень вам якраз радить, щоб ви більше концентрувались на позитиві і на якомусь одному аспекті, а не розпиляли свою увагу на все. І якщо ми подивимось, да, на карту, що стосується фінансів, аналогічно ви надумаєте і е, не зорієнтувалися, що конкретно ви відповідаєте. Навіть така сама карта про відносини кохання, ви маєте зрозуміти, за що відповідаєте ви, як ви ведете вашу пару або себе до майбутніх стосунків. Тому максимально розберіться у собі, щось закрийте і взагалі зрозумійте, з чого потрібно почати і як потрібно рухатись у вересні.
А, можливо, напишіть план на цей місяць, на е, всю осінь, до кінця року, але сконцентруйтесь на тому, що для вас важливо і що принесе вам бажаний результат цієї осені. Ну, а я вам дякую. На цьому у нас все. Я сподіваюся, що ви доєдналися до цього каналу, поставили мені серденько, і ми побачимось з вами не тільки у наступних відео, але і у телеграм-каналі. Все, я вас обіймаю і до наступних відео, бо в нас ще місячне затемнення, сонячне затемнення, ціла купа усього. Обіймаю і до наступних зустрічей!